Не дотримуєшся правил – плати штраф. У М В С хочуть притягувати до відповідальності власників громадських закладів, які порушують комендантську годину. Для цього створили законопроєкт. Якщо його проголосують нардепи, то ресторани і нічні клуби, які працюють у заборонений час вночі, муситимуть сплатити чималу суму.
Це буде стосуватися адміністративного покарання саме власників суб'єктів господарювання і фізичних осіб-підприємців. Так от, ми пропонуємо, щоб ці штрафи е, становили е, тридцять чотири сто сімдесят тисяч гривень, якщо е, такі порушення були встановлені перший раз, і якщо такі порушення будуть встановлені е, наступного разу протягом одного року, триста сорок шістсот вісімдесят тисяч гривень.
Недотримання комендантського часу – неповага не лише до українського законодавства, військових, а й до своїх працівників, каже директорка ресторану у Хмельницькому. У місті відлік заборонених нічних годин починається опівночі, тому громадський заклад працює до одинадцятої, щоб весь персонал міг вчасно дістатися додому.
На даний момент ми працюємо до одинадцятої години. В одинадцятій годині вже відсутній і персонал, і гості в ресторані, для того, щоб мати ось цю запасну годину для, е, для дороги додому.
Втім, не усі заклади міста добросовісні. У районній поліції повідомили, заяви на порушників отримували неодноразово. Однак конкретної кількості чи назв не озвучують. На звернення правоохоронці реагували, однак жорстких заходів не застосовували, лише проводили профілактичну розмову, бо на більше права не мають.
Прямої норми, яка б говорила за порушення саме комендантської години, в Кодексі про адмінправопорушення у нас немає. У нас є стаття сто вісімдесят п'ята Кодексу України про адмінправопорушення, яка говорить про злісну непокору поліцейського або законну вимогу. Тобто це був такий єдиний момент, де, е, до осіб, які порушують правила, м, комендантської години, які встановлені, могли притягнути до відповідальності.
Законопроєкт може вирішити проблему роботи громадських закладів у комендантську годину, вважають адвокати. Адже якщо є визначений ступінь відповідальності, власники навряд чи захочуть її нести, а отже порушувати норми.
Оскільки саме у вказаних закладах, ми розуміємо, е, там збирається і молодь, особи, е, є алкоголь, і в війну такі процеси не повинні бути в нічний час, вважаю.
Дар'я Курнос, Олександр Мельников. Новини, тридцять третій канал.